Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
26 вересня. 26 вересня 1908 року на залізниці між Варшавою та Петербургом відбулася подія, яка звучить як сюжет пригодницького роману. Група бойовиків Польської соціалістичної партії на чолі з Юзефом Пілсудським зупинила поїзд, який перевозив величезну суму грошей до столиці Російської імперії. У нападі брали участь близько 20 осіб, серед яких виявилися майбутні політики найвищого рівня, аж 4 прем'єр-міністри Польщі. Для Пілсудського цей ризикований крок був не лише способом поповнити касу партії, а й демонстрацією сили національно-визвольного руху. Операція пройшла блискавично, озброєні революціонери зупинили потяг, заволоділи коштами і зникли, залишивши російську владу в повному приниженні. Уявіть, наскільки символічним був цей удар, адже саме в ті роки Польща, поділена між імперіями, жила надією на відродження власної державності. Згодом ця смілива акція отримала назву «Акція чотирьох прем'єрів». Історія виглядає майже неймовірною. Ті, хто в молодості грабував потяги, згодом керували урядом незалежної Польщі. У ніч на 26 вересня 1983 року світ опинився на волосині від катастрофи, про яку мало хто знав у той час. У командному пункті системи раннього попередження «Серпухов-15» пролунала тривога. Автоматика показала запуск з США 5 міжконтинентальних ракет «Мінітмен». Кожна несла по 10 ядерних боєголовок. Цього вистачило б, аби стерти з мапи цілі регіони. У кімнаті напруга була неймовірною. За інструкціями черговий мав негайно повідомити керівництво, а далі запускалися б радянські ракети у відповідь. Однак черговий, підполковник Станіслав Петров, замість того, щоб покірно виконати накази, включив здоровий глузд. Він замислився, якщо США починають війну, то хіба обмежаться 5 ракетами? Логіка підказувала, це не схоже на реальну атаку. Петров доповів, що сигнал помилковий, взявши відповідальність на себе. І мав рацію. Виявилося, що система спрацювала хибно через відблиски сонця у хмарах, які сенсори прийняли за спалахи запуску. Його рішення, можливо, врятувало мільйони людей від ядерної війни. Історія Петрова – це приклад того, як одна людина, спираючись на логіку та мужність, може вплинути на долю світу. А як ви вважаєте, чи легко було б вам у такій ситуації довіритися інтуїції, ризикуючи всім? Напишіть свою думку у коментарях, а також не забувайте поставити цьому відео вподобайку та підписатись на наш канал.
27 вересня. 27 вересня 1659 року на Чорній Раді під Германівкою козацька Україна пережила ще один драматичний поворот. Після зречення гетьманської булави Іваном Виговським на загальному зібранні старшини, черні та запорожців було обрано нового гетьмана, 18-річного Юрія Хмельницького, сина Богдана. Молодість, гучне прізвище та авторитет батька давали йому величезний кредит довіри серед козаків. Здавалося, що саме він має стати продовжувачем великої справи. Та попереду на юного гетьмана чекали випробування, до яких він був не зовсім готовий. Вже через місяць у Переяславі відбулася Генеральна військова рада, де від імені московського царя Олексія Михайловича підтвердили його владу. Але ця легалізація мала високу ціну – підписання принизливих для Гетьманщини умов, які значно обмежували її автономію. Москва хитро використала юний вік і недосвідченість гетьмана, щоб посилити свій вплив. Юрій Хмельницький опинився в ситуації, коли особиста слава сина великого полководця не могла компенсувати відсутність політичного досвіду. Подальші його кроки ще більше ускладнили становище держави, яка балансувала між кількома потужними сусідами. А як ви вважаєте, чи могла історія України піти іншим шляхом, якби гетьманом у 1659 році обрали більш досвідченого воєначальника, а не юного спадкоємця славетного роду? 27 вересня 1939 року, одразу після входження радянських військ на територію Західної України, розпочалася активна кампанія пропаганди. Для того, щоб вплинути на настрої місцевого населення, з Києва і Москви сюди вирушили делегації відомих письменників. Серед них Микола Бажан, Андрій Малишко, Анатолій Шиян, Натан Рибак та інші діячі культури. Їм відводилася особлива роль. З трибун вони мали розповідати про щасливе і заможне життя радянських людей, закликати до підтримки нової влади і тим самим створювати образ начебто братнього союзу. Публічні виступи відомих літераторів мали неабиякий ефект. Для багатьох жителів Західної України ці імена були авторитетними, адже творчість Бажана чи Малишка знали і шанували. Однак не всі вірили у гучні обіцянки. Частина людей сприймала це як відверту агітацію, інші – як початок нової, але не обов'язково кращої епохи. Все це відбувалося на тлі різкої зміни влади, арештів та репресій, які поступово охоплювали регіон. Таким чином, письменники опинилися у складному становищі між бажанням творити і необхідністю працювати на потреби системи. Їхні слова лунали з великих залів, але у серцях багатьох слухачів залишалися сумніви. А як ви вважаєте, чи могли митці уникнути ролі інструментів пропаганди в той непростий час, чи вибору у них насправді не було? Друзі, підтримайте наше відео вподобайкою та підпискою на канал. Давайте разом просувати український YouTube.
28 вересня. 28 вересня 1651 року стало днем, коли Богдан Хмельницький був змушений піти на крок, який боляче вдарив по його амбіціях та планах визволення України. Після важкої поразки у Берестецькій битві, втрати Чернігова і Києва, а також невдалих боїв під Білою церквою, у гетьмана не залишилося вибору. Він підписав Білоцерківський мирний договір з Річчю Посполитою. Умови цього миру були принизливими. Козацький реєстр скорочувався до 20 тисяч, територія козацької автономії обмежувалась лише київським воєводством, а гетьман втрачав право вести міжнародні переговори. Здавалося, що це кінець боротьби. Але історія внесла свою корективу. Договір потрібно було ще затвердити у польському сеймі, і саме там литовський шляхтич уперше в історії скористався правом вето, зірвавши ратифікацію. Цей випадок, на перший погляд технічний, став для Хмельницького шансом. Він швидко зорієнтувався, почав нову мобілізацію і вже до весни 1652 року мав дві армії, готові знову кинути виклик польському пануванню. Таким чином, навіть програні битви не завжди ставлять остаточну крапку. Часто вони відкривають нові можливості для майбутньої боротьби. А як ви вважаєте, чи був підпис Хмельницького під Білоцерківським миром проявом слабкості чи розумної дипломатії, що дозволило виграти час? 28 вересня 1939 року стало трагічним днем для Польщі. Після 20 днів запеклої оборони під нескінченними бомбардуваннями німецької авіації капітулювала Варшава. Столиця, яка трималася попри неймовірні руйнування та страждання мирних мешканців, зрештою була змушена скласти зброю. Близько 120 тисяч польських солдатів опинилися у полоні, а місто, сповнене історії та культури, пережило одне з найважчих випробувань у своїй історії. Але того ж дня відбулися й інші події, менш відомі широкому загалу, проте не менш важливі для подальшої долі Європи. Міністр закордонних справ Німеччини Йоахім фон Ріббентроп та радянський нарком В'ячеслав Молотов підписали таємний протокол до вже відомого договору від 23 серпня, так званого пакту Молотова-Ріббентропа. У цьому документі чітко визначався поділ сфер впливу між двома тоталітарними державами. Лінія кордону пролягала по річці Буг, фактично розділивши Польщу на німецьку та радянську зони. Для Польщі це означало подвійне ярмо. З одного боку німецька окупація, з іншого – радянська. А для світу це стало ще одним сигналом. Друга світова війна починає набирати обертів. Друзі, нагадуємо вам, що ви можете підтримати наш канал фінансово. Для цього відскануйте QR-код на екрані або перейдіть по посиланню в описі під відео.
29 вересня. 29 вересня 1941 року Київ увійшов у одну з найтрагічніших сторінок своєї історії. Саме цього дня нацисти розпочали масові розстріли у Бабиному Яру. Місце, яке стало символом жорстокості та нелюдської ненависті. За 2 дні, 29 і 30 вересня, тут було вбито майже 34 тисячі євреїв. Людей змушували залишати свої речі, вишикували у колони і під конвоєм вели до яру. Там без суду і без будь-якої провини відбувалася страшна трагедія – розстріли, де людей знищували цілими родинами. Та євреї не були єдиними жертвами. У Бабиному Яру знайшли смерті роми і радянські військовополонені, і українці, які чинили опір чи просто опинилися під підозрою окупаційної влади. Згодом ця територія перетворилася на місце масових убивств, які тривали протягом усієї окупації. Сьогодні ми говоримо про Бабин Яр не лише як про трагедію єврейського народу чи киян, а як про загальнолюдську катастрофу. Це нагадування про те, до чого може призвести ненависть, байдужість і мовчання. А як ви вважаєте, що ми, сучасні українці, маємо робити, аби пам'ять про Бабин Яр залишалася живою не лише у підручниках, а й у серцях людей? 29 вересня 2003 року між Україною та Росією спалахнула несподівана, але дуже серйозна криза. Російська сторона почала будівництво дамби від Таманського півострову у напрямку українського острова Тузла. На перший погляд це могло виглядати як інженерний проєкт, але насправді за ним стояли територіальні претензії. Росія фактично намагалася приєднати Тузлу до своєї території, що викликало хвилю обурення та тривоги в Україні. Київ сприйняв це як прямий виклик. Ситуація загострилася настільки, що з'явилися навіть розмови про можливість військового протистояння. Президент Леонід Кучма, який тоді перебував з візитом у Латинській Америці, був змушений перервати поїздку і особисто приїхав на Тузлу. Цей крок продемонстрував серйозність моменту і готовність України захищати свої кордони. Зрештою, у листопаді 2003 року прем'єр-міністри України та Росії домовилися припинити будівництво, а вже 2 грудня на острові урочисто відкрили нову українську прикордонну заставу, яка стала символом відстоювання суверенітету. Цей епізод яскраво показав, наскільки хиткими були відносини України та Росії і наскільки важливо швидко та рішуче реагувати на будь-які загрози. А як ви думаєте, події навколо Тузли у 2003 році – це була випадковість чи репетиція подальшої агресії Росії проти України?
30 вересня. 30 вересня 1938 року світ став свідком однієї з найбільш суперечливих угод ХХ століття. У Мюнхені за участю керівників Німеччини, Великої Британії, Франції та Італії було підписано документ, який увійшов в історію як Мюнхенська угода. За нею Німеччина отримала Судетську область Чехословаччини, територію, де проживала значна кількість етнічних німців. Для Чехословаччини це стало справжнім ударом. Її фактично позбавили можливості захищати власні інтереси. Країна була змушена поступитися без бою, адже її союзники, Франція та Велика Британія, вирішили задовольнити апетити Гітлера в надії, що це принесе мир Європі. Повернувшись до Лондона, британський прем'єр Невіл Чемберлен, тримаючи в руках підписаний документ, виголосив знамениту фразу «Я привіз вам мир». Ці слова викликали бурхливі овації, адже більшість людей у Європі щиро прагнули уникнути нової великої війни. Та насправді це була лише відстрочка перед катастрофою. Уже за рік світ поринув у Другу світову війну, а Мюнхенська угода стала символом політики умиротворення агресора. А як ви вважаєте, чи могли тодішні лідери Заходу зупинити Гітлера у 1938 році, якби обрали інший шлях? 30 вересня 1999 року стало днем, коли світ знову побачив, як війна може розпочатися майже непомітно, але перетворитися на трагедію для сотень тисяч людей. Саме цього дня російські танкові підрозділи увійшли на територію Чечні з боку Дагестану та Ставропольського краю. Офіційно все це називали контртерористичною операцією, але фактично розпочалася повномасштабна війна, яка тривала понад десятиліття. За цей час загинуло понад 20 тисяч військових і, за різними оцінками, щонайменше 125 тисяч мирних жителів. Війна перетворила міста на руїни, тисячі людей втратили домівки, а цілий регіон був втягнутий у нескінченну спіраль насильства. Чечня стала символом кривавих боїв, затяжних партизанських дій і жорстокої політики, де людське життя нерідко знецінювалося. Офіційні заяви Москви подавали події як боротьбу з тероризмом, але для тих, хто опинився в самому епіцентрі, це означало щоденні обстріли, блокади, втечі з рідних міст і сіл. У пам'яті багатьох людей війна в Чечні залишилася не просто конфліктом, а справжньою особистою трагедією. Друзі, поставте цьому відео вподобайку і підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.